Кожен день нова спроба пошуку. Юристка з Чернівців понад шість місяців поспіль шукає зниклого безвісти брата військового. Аби допомогти людям, яких спіткала аналогічна ситуація, дівчина організувала безоплатні юридичні консультації. Подробиці далі. Це Ольга Довганюк. Півроку тому її старший брат пішов добровольцем на війну. Після боїв на Харківщині, Миколаївщині та Херсонщині військовий опинився на Донеччині, і в той момент зв'язок із ним обірвався.
двадцять п'ятого грудня вже наш зв'язок обірвався і обірвався донині. Він нас попереджав, що певний, ну, певний період часу може не бути мобільного з'єднання інтернету, тобто ми це все усвідомлювали. Усвідомлювали день, два, три, проте вже на четвертий день тут все ж таки трішки запанікували всі.
Безкінечні пошуки, телефонні дзвінки, розмови з волонтерами та недоспані ночі. Саме таким стало життя для родини Сергія. Але попри всі труднощі, його близьким вдалося з'ясувати певні обставини.
Виявляється, ну, тоді вони потрапили під обстріл. Мій брат допомагав евакуйовувати хлопців під Бахмутом. Його побратими, на щастя, і слава Богу, всі живі, в шпиталю знаходилися. Проте ось мій брат лише зниклий безвісті.
Кожна нова звістка як ковток свіжого повітря, зізнається Ольга Довганюк. Розуміючи цінність і важливість новин про рідну людину, дівчина, яка має юридичну освіту, вирішила допомагати родинам військових, які опинились в аналогічних ситуаціях.
Стабільно щочетверга я в Центрі допомоги врятованим надаю таку певну первинну юридичну консультацію родичам, куди, до прикладу, в межах області, в межах міста вони можуть звернутися.
Вона краще, ніж всі, може зрозуміти оці потреби людей, да, їх стан, куди, і вона дуже чітко перенаправляє, це входить в її роботу, вона знає, куди, як це зробити, вона висококваліфікована юристка, тому ми дуже раді, що вона в нашій команді.
Ольга розповідає, найголовніше при пошуках полонених чи військових – дотримуватись чіткого плану дій.
Звернутися до правоохоронних органів, Національної поліції з заявою про зникнення рідний, тобто матір або батько чи рідні дітки, щоб здали зразки Д Н К, котрі будуть надалі внесені в базу. Надалі це Служба безпеки України. В електронному вигляді також можна подавати відповідні звернення, не
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.